Е, да, дуже, дуже дякую, дуже багато різної інформації. Я вже трішки почала також додавати е, там деякі запитання е, в скринінг, і я відчула, що кандидати вони набагато краще якось розкриваються, і я набагато краще розумію їхній досвід, чим вони раніше працювали, і таким чином ем, цю інформацію краще там доношу hiring-менеджерам. І в мене також так сталося, що протягом цього курсу я перейшла на нову роботу, і тут е, якраз є такий момент, як фідбек сесії після технічної співбесіди з hiring-менеджером, де рекрутер там трішки е, спілкується з hiring-менеджером і коментує, як там, на його думку, пройшло інтерв'ю, можливо, щось варто покращити чи ні. І я думаю, боже, це ж, ну, це ж те, чому <laughs> навчає Ліна, і те, що є, і я якраз дуже горю тим, щоб якраз зараз там чим можна більше цю всю інформацію додавати в роботу, ось, і імплементувати.